Наприкінці минулого року Криворізький театр ляльок презентував нову виставу за мотивами казки Самуїла Маршака «Кицькін дім». За досить нетривалий час вона встигла знайти свого глядача, не лише малечу, а й дорослих. На відміну від оригінального твору, в якому фігурує тема багатих та бідних, криворізька інтерпретація має деякі відмінності. У постановці у легкій веселій формі порушуються також доволі серйозні теми. Зокрема, йдеться про одвічне питання батьків і дітей.
У нас проблема там, ну, як завжди, батьків і дітей. Е, ну, на, вони там з музикою у нас е, конфлікт виходить, тому що тіт, тітка м, співає в опері, а діти полюбляють рок, і тому у них такий виник конфлікт. Ну і це так зав'язано на цьому вистава.
Протягом вистави глядачі спостерігали за захопливими пригодами головних героїв, різних, як і в справжньому житті, веселих і пихатих, щирих і горделивих. Разом переживали біди та невдачі персонажів, разом раділи щасливому, як і в кожній казці, фіналу.
Для того, чтобы получилось интересно, нужно полюбить образ, даже вот эту вот свинью, э, жадную, бессердечную, которая отказала кошке в приюте. А мысль очень простая. Нужно поступить, поступать с людьми так, как хочешь, чтобы с тобой поступили.
Сьогодні, крім традиційної публіки, виставу «Кицькін дім» оцінювало журі фестивалю «Січеславна». Свій вердикт театральні критики винесуть пізніше, після перегляду усіх робіт конкурсантів в інших містах регіону.